Привіт моїм друзям і підписникам! Сьогодні отримала таку цікаву таку реакцію. Для чого тобі худнути? Ти і так худенька. Ну от, а скажіть мені, будь ласка, для чого людина має худнути? Для краси чи для здоров'я? Це все ж таки ми споживаємо багато крохмалю, ми споживаємо багато цукру, у нас закислений організм. З цим треба щось робити, чи махнути на себе рукою і сказати, та любіть мене такою, яка я є, правда? Ну, так, напевно, легше. Але надмірна вага – це ж не про красу. Це тиск, це обмеження руху, це незадоволення собою. Тому з надмірною вагою я привикла боротися. Я ніколи не була дуже повною, але коли не сходяться на мені мої улюблені джинси, я починаю щось з собою робити. Я починаю робити зарядку, я починаю менше їсти, я починаю вживати. Цього разу я собі взяла зелену каву. Зелена кава, тут є екстракт зеленої кави, екстракт білої квасолі, хром і е, хлорогенові кислоти. Ось такий гарний склад. Більше тут немає нічого. Зелена кава допомагає регулювати рівень цукру в крові, зменшує апетит, зменшує потяг до солодкого, спалює жир, відповідно, ви худнете. Хочете худнути? Приймаєте зелену каву, п'єте багато водички, робите зарядочку і почуваєтеся ідеально. Вона ще й має побочку, дівчата, вона підтримує гарну роботу підшлункової, вона запобігає глаукомі. Чому ж її не приймати? Не хочете худнути, ну це ваші справи. Ніхто вас не заставляє. А я і мої клієнти полюбляємо зелену каву. Нині знов замовили ось цілий ящичок зеленої кави. Кому потрібно, звертайтеся, замовлю і для вас.